Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Так само, як і в світі людей, рослини є дуже різні не лише за формою, кольором, але і за характером та соціальним статусом. Є ті, хто любить сонце, бути на сцені, от як троянда, що позаду мене. А є рослини, які люблять тінь, і не лише люблять, для них це просто життєво необхідне. Всі ми різні, так само, як і рослини, хтось полюбляє бути в центрі, а хтось бути глядачем. Сьогодні хочу вам розповісти про індивідуальність нашої головної героїні Брунери, чому і як її сяйво найкраще видніється в тіні. Тому не сиди, а посади. Знайомтесь, це брунера, а точніше брунера крупнолиста. Взагалі, чому називається брунера? Ну, як завжди, на честь автора, людини, яка її відкрила. Це був швейцарський вчений ботанік Самуель Брунер. Так і назвали брунера. В наших садах зустрічаються два основних види цієї рослини – брунера крупнолиста та брунера сибірська. І вже від назви е, останньої ми маємо розуміти, що її батьківщина – це Сибір, а також е, Західна Азія, де росте ця рослина в тінистому саду або, відповідно, в тінистому лісі. Чому я обрав собі цю рослину для свого саду? Тому що вона неймовірно красива. По-перше, подивіться, який в неї гарний сорт, який називається Silver Heart, тобто срібне серце, як романтично, і дійсно її листя нагадує, нагадує форму серця. Брунера, вона невибаглива, вона абсолютно прекрасно толерує тінь, навіть глуху тінь. Багато ви знаєте рослин, які можуть рости в глухій тіні, наприклад, тут груша, яка позаду мене. Ну, хто? У нас хости, гейхери і брунери. За своїм листям вона нагадує найближчу її родичку, яка відноситься до, до однієї родини з нею, наша лісова медунка. І родина називається шорстколисті, тому що якщо ми потрогаємо її листя, відчуємо такий шорсткий цікавий звук. Ніби торкаючись, ніби це якийсь чи котик, чи, можливо, якийсь песик, а можливо, хом'ячок. А чому такий великий розгін серед розмірів? Тому що брунери бувають різних розмірів. Найбільші сорти брунер в моєму саду називаються Олександрія та Олександр Грейт.
Е, Її сягають близько пів метра висоти, але Silver Heart десь близько тридцяти п'яти сантиметрів, можливо, до сорока. Теж не маленька, але дуже симпатична. Взагалі селекція брунери ведеться більше акцентами на срібність. Якщо я би поставив би поруч шість сортів з таким от схожим листям, ви б ніколи не впізнали, тому що по фото вони дуже схожі. Лише зустрівшись з нею віч на віч, ви побачите, наскільки вони різні. Наприклад, от в нашого Silver Heart листя таке цупке і навіть м'ясисте. Я б навіть, мож-, можливо, зробив би з нього якийсь би салат, тому що брунеру також їдять. Е, В Сибірі, де вона росте, там росте, е, брунера сибірська, її використовують в їжу, її кореневище, там лікують, все, що хочеш. Звісно, я більш за традиційну медицину, тому що, е, самолікування може бути шкідливим, але якщо вже немає, то, е, на крайній випадок вона допомагає хворобами зі шлунку, з травленням. Також хтось каже, що вона ще допомагає, е, серцевому захворюванню, тому що її листя схоже на форму серця. Так чи ні, я, чесно кажучи, не хочу перевіряти. Тож вона не лише красива, але й корисна. Але чим відрізняється брунера крупнолиста від брунери сибірської? Принципово. Тому що якщо ви хочете, щоб у вас була така компактна рослиночка, вибирайте собі брунеру крупнолисту, тому що вона росте купкою, поступово-поступово, е, колонізуючи біля себе територію. Брунера сибірська, вона має більш агресивний, експансивний характер. Вона має такий зелений листочок, вона висока, схожа на листя, наприклад, лопуха, а навесні цвіла ось такими милими, е, синіми квіточками. Також її називали ще незабудка, але, е, це інша рослина незабудка. Брунера, вона має лише дуже схожі квіти. Таким чином, ми бачимо з вами ще один великий плюс брунери, тому що якщо вам потрібно закрити якусь територію, от там хочеться, щоб в вашій тіні там було от гарно, мальовничо і романтично, то брунера сибірська, вона просто швиденько закриє собою всю територію. Чому я не вирощую брунеру сибірську? Тому що я люблю контроль. Я люблю, коли щоб кожен був на своєму місці. Ну, хіба що, звісно, важко боротися з бамбуками. Бамбук любить колонізувати біля себе територію, але бамбуку можна. Також брунера прекрасна тим, що її можна вирощувати, якщо ви живете, наприклад, в Києві чи якомусь іншому великому місті, її можна вирощувати в контейнері. Звісно, вона у вас буде зимувати на балконі, без листя, але навесні виросте знову красиве таке листячко. Хоча перед цим вона заквітне, е, цілою, е, хмаркою таких блакитних квітів. Також, е, існують квіти білого кольору та рожевого. Це вже залежить від того, який сорт і де вона росте. Але досить балачок, давайте до практики. Підемо і посадимо нашу брунеру.
Саме тут я обрав місце для моєї майбутньої жительки брунери. Тут ми з вами знайшли вже папороть, і тут і плющі, тут взагалі найцікавіше місце. Для вас невеликий, але дуже цінний лайфхак. Якщо для вас рослина нова, наприклад, ви не знаєте, тут, от плющ та деревовидний, як його вирощувати, взагалі саме цей сорт, незрозуміло. Ми відкриваємо інтернет і бачимо, звідки родом ця рослина. Якщо вона з лісу, глухого лісу десь там, то ні в якому разі не можна всаджувати на палючому сонці. Скоріше всього, що вона не буде рости в лужному ґрунті, тому що в лісі, особливо хвойному, ґрунт кислий. Тут під цією сливою буде ідеальне місце для моєї брунери, тому що вона із Сибіру, де багато тіні, де багато листя і пухкого та корисного ґрунту. Саме тут їй буде найкраще рости. І коли я вивчав брунеру для себе вперше, я користувався цими знаннями, звідки вона і що вона полюбляє. Якщо ви хочете брунеру, але ваш сад більш сонцем насичений, чим тінню, і вам дуже довго чекати, доки ваша слива або абрикоса, або будь-що виросте величезним деревом, теж лайфхак номер два: зробіть, наприклад, якийсь тент. Невеличкий тент із, наприклад, сітки, що затінює. Це не дуже естетично, але це дуже допоможе вашій брунері адаптуватися, доки, наприклад, поруч посаджене дерево дасть невеличку тінь. Більшість наших садівників не можуть похизуватися яскравим сонячним місцем, де кому хочеться, або, наприклад, де в кого ділянка, його дача в тіні десь в лісі, і, наприклад, гортензія та не буде рости волотиста, тому що це буде не життя, це буде існування, але брунери, плющі і ще багато всього цікавого, папороті будуть найкращими жителі вашого сада. Тому розвивайтеся, шукайте щось цікаве, і світ тіні він набагато яскравіший, чим, здавалось би, сонячне місце. Для того, щоб наша брунера була посаджена, що нам треба? Нам треба вода, добрива, лопата та лезо. Тут, як бачите, в мене замульчоване моє агроволокно під скошеною травою. Навіщо це потрібно? Не тому, що я великий естет, а тому, що я практик. По-перше, це дуже корисно для самої е, рослини. Вона дає азот і також всі черв'яки, всі бактерії, то все злітається для того, щоб переробити і дати корисні речовини для цієї цікавої рослини, наприклад, для плюща чи вон, волжанки. А також з точки зору практики, якщо у вас агроволокно, і особливо, якщо у вас воно на сонці, його обов'язково потрібно мульчувати. Адже середня тривалість життя агроволокна становить близько двох-трьох років на сонці. В тіні воно значно довше, але е, давайте будемо з вами е, більш практичними і мульчувати потрібно до того, як воно почне відживати своє життя. Тут ми з вами знайшли гарне місце. Мені тут не вистачає срібла. Тут гарний контраст по кольорах, по фактурах. Ось тут у мене росте навіть новий бамбук. Він варігатний, з жовтою варігатністю. Це такий плейобластус, карликовий сорт.
Тут у нас буде рости красива папороть, буде рости, плющ, і хочеться такого сяєва, дійсно сяєва в темряві, яку мені дасть цей срібнолистий сорт. Вирізаємо наше агроволокно. Я роблю таким чином, щоб можна було підгортати. Не просто вирізати дірку, а підгорнути. Ось. Дістаємо нашу рослину, дивимося, що там робиться з кореневою системою. Ну, корені в брунери, дай Боже, кожному такий корінь. Вони м'ясисті. Бачимо активні рости цього кореня, вони білі. Якщо, наприклад, ви дістали рослину, в неї корінь яскраво е, коричневий або навіть чорний, потрібно е, більш подивитися уважно, чи вони не згнили. Хоча, я кажу, якщо у вас з ногами горе, то й голові недобре. А якщо ваше листя рослини вашої починає в'янути, поводити себе дуже якось некоректно, значить щось не те е, з кореневою системою. Тут у нас, слава Богу, все добре. Приміряємо, е, доки цього вистачить, але потім пам'ятаємо, що брунера крупнолиста, вона поширюється радіально, тобто в різні сторони потрошку, як це роблять, наприклад, міскантуси китайські сортові, то потім варто е, далі продовжувати територію розрізу, тому що ми ж хочемо її ділити, так? До речі, про поділ. Брунера розмножується двома способами. Це е, посівом насіння. Це прикольно, але насправді е, зберегти сортність неможливо, майже неможливо. Буде щось нове, але навряд чи у вас буде знову Silver Heart. А також поділом. Коли треба це робити? В період, коли найбільша волога в повітрі, це або середня осінь, або рання весна, до того, як листя почнуть набувати таких великих розмірів та підуть квітконоси. Чому так робиться? Тому що брунера полюбляє вологу. Як отримувати, так і віддавати. Тому таке велике листя, воно досить швидко випаровується і рослина просто засохне. Тому краще її ділити навесні. Так, копаємо наш ґрунт, але бачимо, що він уже не дуже пухкий, тому що тут вже і екскурсії ходили, і я тут постійно топчуся, що тут в кого виросло нове, щось живцювати, щось треба ще присаджувати. Але е, це набагато краще, ніж, наприклад, е, суглинок чи глина, що взагалі, думаю, для цієї рослини не дуже коректно. Е, дотримуйтеся рівня посадки такий, як був її е, в горщику. Сливопад. Трошки під палац заховаємо ґрунту, потім його досипемо. Теж такий невеличкий лайфхак для вас. Так, приміряємо. Подивимося, ну, якраз. Не забуваємо про добрива. Брунера хоч і не вибаглива, але все-таки поїсти любить так само, як і я. Трошки дамо нітроамофоски та сечовини. Перемішаємо.
Трохи прольємо, хоча тут ґрунт і вологий. До речі, також важливий елемент, чому брунера росте в тіні. Не лише тому, що не любить сонце, а тому, що в тіні ґрунт зберігає значно довше вологу, що необхідно для брунери. Закидуємо землею. Так, і зараз втрамбуємо пальцями. Так, дивимося. І, напевне, прольємо е, зверху, тому що чому це потрібно? Для того, щоб е, всі повітряні камери, які знаходяться між новим ґрунтом і контейнером рослин, який був, і коренева система, може утворитися, а це дуже шкідливо для кореня. Так, трохи ще присипемо землі. І давайте замульчуємо цією травичкою, яка поруч. Я ще накушу і ще посиплю трохи далі. Сьогодні на сонячно, давайте ще й прольємо зверху трохи водичкою. Не переживайте через те, що ваша брунера буде вологою, вона цього не боїться. А тепер трохи про езотерику та гороскопи. Аналізуючи природу брунери, її якості, то що любить тінь е, та вологу, а також будучи яскравою рослиною, я б радив би її для знаків зодіака стихії води. Пристрасний скорпіон, скромний рак та мінлива риба якраз дуже гарно буде асоціюватися у вас із брунерою. Але це не означає, якщо ви овен чи водолій, вам не можна її вирощувати. Просто для вас це буде, напевне, трошки інакша суть, тому що, розуміючи природу води, ти розумієш і природу рослини. Тому садіть свій сад, робіть його якомога різноманітнішим. Знаєте, що окрім гортензії, будлеї, троянд, є ще скромна, але дуже красива брунера. А з вами був я, Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!